Мої вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі щотижнева передача «Правові аспекти». Нагадую вам, що в номері парламентської газети «Голос України» від 31 грудня 2015 року були опубліковані закон про внесення змін до Податкового кодексу і деякі законодавчі акти України про забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році. Цими документами, зокрема, встановлюється з 2016 року єдина ставка єдиного соціального внеску 22% і скасовується 3,6% ЄСВ, що утримувався із заробітної плати працівників. В частині спрощеної системи оподаткування закон містить норму про зменшення для платників третьої групи річного обсягу доходу до 20 мільйонів гривень і збільшення ставок з 2% до 3% для платників ПДВ і з 4 до 5% для неплатників податку на додану вартість. У частині податку на прибуток підприємств закон містить скасування сплати щомісячних авансових внесків з податку на прибуток, введення квартального звітного періоду з податку на прибуток для підприємств, у яких річний дохід від будь-якої діяльності перевищує 20 мільйонів гривень. Про все це ми говорили в наших попередніх передачах і сьогодні продовжуємо знайомити вас із змінами в законодавстві податкової політики. В студії головний державний інспектор-ревізор відділу оподаткування юридичних осіб Новгород-Сіверської об'єднаної державної податкової інспекції Марія Грянка. Мої вітання вам, пані Марія. Сьогодні пропоную вам ознайомити наших глядачів із змінами в Податковому кодексі, які стосуються акцизного збору. Тож, які товари взагалі називаються підакцизними і чи є взагалі в нашому районі платники акцизного податку?
Об'єктом оподаткування акцизним податком є спирт етиловий, алкогольні напої, пиво, також тютюн, електрична енергія, транспортні засоби, які були переобладнані із вантажного у легковий, та нафтопродукти. Акцизний податок сплачують особи, тобто суб'єкти господарювання, які ці підакцизні товари або виробляють, зберігають та продають. В нашому районі із всіх видів сплати акцизного податку є лише суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібний продаж підакцизних товарів. Це є роздрібний продаж алкогольних напоїв, пива, тютюну, тютюнозамінників та пального. До пального це відносяться і бензин, і газ та інші види пального.
Ви сказали, що у нас в районі є лише платники акцизного податку роздрібного продажу. Ну, то давайте тоді поговоримо саме про них, які зміни торкнулися наших платників?
Для платників, які здійснюють роздрібний продаж з алкогольних напоїв, пива, тютюну, для них зовсім ніяких змін не сталося. Тобто, якщо вони раніше сплачували 5% ставку податку, то вони так і сплачують. Декларація залишилася поки що незмінною. Тобто для них зовсім ніяких змін не відбувається. Щодо платників, які здійснюють роздрібний продаж пального, то тут є певні зміни. По-перше, ставка податку. Якщо в минулому році та й раніше вони сплачували також 5% від продажу, то зараз ставка змінилася. Ставка на сьогоднішній день, тобто з 1 січня 2016 року, становить 0,042 євро за кожен літр палива проданого. Отже, враховуючи, що вже норма цього закону діє з 1 січня, то платники за січень мають подавати декларацію вже зі ставкою 0,042 євро за літр. Ця декларація подається до 22 лютого за січень місяць.
А як встановлюється взагалі цей курс і як прораховувати?
Для того, щоб прорахувати був однаковий підхід до всіх платників, які здійснюють роздрібний продаж пального, є певна формула. За цією формулою можна прорахувати, що саме має бути сплачено до бюджету. З метою однакового підходу до обчислення податкового зобов'язання запропонована наступна формула. Тобто податкове зобов'язання вираховується літри, які були продані, множимо на ставку 0,
Літри за місяць, за рік?
літри, які були продані за місяць. Декларація подається за місяць, тому і звітуємо за місяць. Множимо на ставку 0,42 євро і множимо на коефіцієнт, тобто який саме курс діяв на момент декларації. Для того, щоб розрахувати, наприклад, підприємство за місяць продало 500 літрів пального будь-якого. 500 множимо на 0,042 і множимо на курс. Курс зробили законодавці так, щоб курс діє протягом всього кварталу. Тобто, якщо брати перший квартал 2016 року, то враховується курс, який діяв 20 грудня 2015 року, тобто на 20-й день місяця, який передує звітному періоду. Весь перший квартал буде діяти курс 25,46. Виходить у нас 534 гривні 66 копійок. Тобто оцю суму платник має заплатити і показати в декларації за місяць. Якщо це буде більша сума, ніж 500 літрів, то більша сума сплати.
Я правильно вас зрозуміла, що для розрахунку на другий квартал буде розраховуватись курс, який у формулі буде розраховуватись курс, який буде станом на 20 березня 2016 року.
Так, на 20-й день місяця, що передує звітному кварталу.
Добре, але під ці нові зміни, напевно, повинен бути і розроблений новий механізм, якісь вироблені рекомендації і нова декларація, з якою ви знайомите платників.
Нова декларація станом на сьогодні ще знаходиться в розробці. Тобто вона буде нова найближчим часом, але зараз вона ще не затверджена. Для платників, які здійснюють роздрібний продаж з алкогольних напоїв, пива, тютюну, нічого не змінилося. Тобто вони як раніше заповнювали декларацію, так і заповнюють. Щодо платників, які здійснюють роздрібний продаж пального, тут вже є зміни, і зміни в нарахуванні, і зміни в подачі декларації. Але так як декларація ще старого зразка, вони подають, як завжди, саму декларацію, додаток 6, додатково в цьому місяці будуть подавати додаток 9, де саме і буде зазначений розрахунок, як саме вони розрахували сплату акцизного податку.
Я знаю, що багатьох хвилює система електронного адміністрування. Що це взагалі таке, як воно буде вводитись, як воно буде діяти?
З 1.03.2016 року планують ввести вже повноцінну систему електронного адміністрування акцизного податку. Наші платники вже знають, що таке система електронного адміністрування з ПДВ, вона вже діє більше року, тобто вони більш-менш з нею знайомі. З 1.03 по 1.04, тобто місяць, буде перехідний період. За цей період платники, які здійснюють роздрібний продаж пального, це стосується поки що лише їх, вони будуть реєструвати як податкові накладні ПДВ, так і акцизні податкові зараз будуть всі зареєстровані. В цей перехідний період застосування штрафів поки що не буде, ліміту, на який має право платник зареєструвати накладну, також ще не буде. Тобто це поки що буде тестова версія, щоб платник зрозумів, що це таке, і почав реєструвати податкові накладні. З четвертого місяця вже вона буде вводитися електронна ця система в повному обсязі. Крім того, платникам протягом 20 днів, починаючи з 1 березня, необхідно подати до контролюючого органу, тобто до податкової, акт інвентаризації, в якому має бути зазначено кількість пального станом на 1.03, якість, в яких резервуарах воно знаходиться, де здійснюється продаж пального, документи, технічна документація тощо. Це зроблено для того, щоб податкова мала змогу ознайомитися з залишками пального та контролювати в подальшому систему електронного адміністрування.
А як ви гадаєте, взагалі місячний термін перехідного періоду – це не малувато?
Я вважаю, що ні. В зв'язку з тим, що більшість платників акцизного податку, а саме роздрібний продаж пального, вони вже є платниками ПДВ. І з цією системою електронного адміністрування по ПДВ, а вони між собою дуже схожі, майже однакові, то платники вже з нею знайомі. Вони знають, як зареєструвати податкову накладну, а щодо акцизного податку це акцизна буде накладна. Тобто вони знають сам механізм і є певні відмінності, але система більш-менш вона однакова.
Не такі вже страшні, як здаються.
Да.
Ви сказали, що тепер платникам акцизу з роздрібного продажу пального треба ще й складати акцизні накладні.
Так, реалізація пального платник зобов'язаний зареєструвати акцизну накладну. З 1.03 буде відкритий єдиний реєстр акцизних накладних, в яких і має реєструватися ці накладні. В накладній мають зазначатися назва платника, тобто який продав пальне, та той, хто купив, податкові коди їх, тобто коди ЄДРПО, також кількість пального, яка буде вимірюватись у літрах, характеристики цього пального, які приведені до температури 15 градусів. Крім того, платник пального має зареєструвати акцизні накладні на зіпсоване або втрачене, або неякісне пального, тобто все пальне, яке зникло, пропало, зіпсувалося, все має пройти через єдиний реєстр акцизних накладних. Тобто податкова контролює зараз кожен літр пального, який був відпущений з автозаправної станції або з газової станції.
Це взагалі реально?
Да.
Пані Марія, в кінці 2015 року пройшов такий інформаційний бум про те, що значно підвищиться ціна на тютюнові вироби, пиво, алкогольні вироби за рахунок того, що підвищиться акцизна ставка. А ви сьогодні сказали, що начебто все залишається по-старому.
Все залишається без змін для платників, які здійснюють роздрібний продаж. Тобто вони вже торгують у мережі, або там в кафе, ресторани, магазини, кіоски, будь-що. Для них нічого не змінилося. Змінилося для виробників. В зв'язку з тим, що виробників в нашому районі немає, то ми це питання сьогодні не розглядали.
Але ціна підвищиться?
Ціна підвищиться, за шкідливі звички доведеться доплачувати з цього року.
Ну, дякувати Богові, я також згодна і хочу сказати, що нарешті держава замислилась над тим, що треба вести здоровий спосіб життя. Дякую вам, що погодились прийти сьогодні, висвітлити ще одне питання стосовно змін в податковому законодавстві.
Зміни стосуються не лише податкового законодавства, не лише податкової реформи, У зв'язку з тим, що Новгород-Сіверський набув статус міста обласного значення, то платники, які були зареєстровані в податковій з кодом інспекції 2529 і з 2015 року не відвідували державного реєстратора, мають звернутися для оновлення даних у державному реєстрі. Державний реєстратор знаходиться за адресою місто Новгород-Сіверський, вулиця Леніна, другий поверх будинку Укртелекому.
Це обов'язково треба зробити всім.
Це обов'язково, да.
Добре, дякую ще раз вам, пані Марія. Шановні телеглядачі, хочу нагадати вам, що в ефірі щотижнева передача «Правові аспекти». Зі своїми запитаннями, проблемами та пропозиціями звертайтесь до нас. Буду рада вам допомогти.